Привіт, друзі! Вітаю вас з весною. Сьогодні друге березня. От, я думаю, що ви трошки скучили, бо я не викладаю зараз відео на своєму каналі, на Фейсбуці. Є на то об'єктивні причини. В мене дуже багато роботи, дуже багато нових проєктів. Це мене дуже радує. Але на цьому тижні обіцяю, в вихідні посиджу, розберуся з новинами, там нові преференції, ну, трошки є новин, запишу обов'язково відео вам. Також до мене там звернулася моя слухачка з проханням розібрати там певний нормативно-правовий акт. Ну, спробую, там більше не знаю, не обіцяю, бо там більше бухгалтерія. Якщо щось я розберу, то я вам обов'язково розповім. От, але ж я не така, здається. Добре, це мій канал, і я що хочу, то і записую. Тому в мене трошки вільного часу, про що сьогодні захотіла поговорити. Про відношення до нас, до суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, до юристів таких, як я, наприклад, до митних брокерів, до декларантів з боку контролюючого нас органу. Да? Дуже цікаво, знаєте, в мене такий резонанс зараз в голові. З одного боку, знаєте, бачу оці публікації стосовно хлопців, які пішли в перші дні війни воювати, митники, да, я маю на увазі, які загинули, мені дуже шкода, шана і Царствие Небесне, і велика-велика шана з мого боку. Я їм дуже вдячна за своє життя, я їм дуже вдячна. Я бачу, як дійсно ці хлопці, патріоти, вони пішли, вони віддали своє життя. І зараз багато хто воює, митників я знаю, які зараз на передовій навіть. Ось. Також мені було дуже приємно брати участь в спільних зустрічах, де митниця, в принципі, відверто розповідає, надає відповіді на спірні, на складні питання. Тобто це не просто якась відписка, да, коли я запит пишу, а дійсно це розбирається, я можу задати питання, тобто таке, ну, сприяння, да, розвитку бізнесу, тому що, ну, зараз ми знаємо, що на період дії воєнного стану дуже багато питань, законодавство так пишеться, що одне іншого там протиречить, ну, то просто, я думаю, що ну, багато, багато таких питань, да, і я думаю, що в кінці дня, так же, як, як я, так і ви хочете когось вбити. Е, Вот. Це з одного боку. З іншого боку, знаєте, я бачу таке, я не знаю, як нормально в ефірі це вимовити, таке скотське ставлення до нас, да, як до представників бізнесу, як до людей, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю або митно-брокерською діяльністю з боку тих самих органів. Да? Щоб не бути голословною, ну, давайте по факту. Саме просте. Бачила декілька постів, статей про діджиталізацію митниці, про якісь там створені нові електронні там сервіси і так далі. Добре, хорошо. А зараз кое-що покажу вам. Ну так, щоб по факту, щоб потім мене не звинуватили, що я от прям ганю так, да? Це не я ганю, це до мене люди звертаються по сто п'ятдесят дзвінків і листів в день з проханням про допомогу, роз'яснення, або там допоможіть, що нам робити, підкажіть, куди дзвонити, куди бежати. Да? Ну, добре. А, значить, всі ми знаємо, да, ну, є таке, ну, суб'єктивне, об'єктивне, коли е, ми вважаємо, що е, є якісь неправомірні дії з боку митниці. Да? І е, у нас є таке, таке право поскаржитись. Але ми з вами знаємо, що скарги розглядаються у відповідності до вимог, про, відповідності до вимог Закону України про звернення громадян, це тридцять днів. Коли у вас стоїть товар на залізниці або в терміналі, і коли вартість простою збільшується із-за такого простою, да, неправомірно в геометричній прогресії, то раніше у нас був телефон довіри, де можна було зателефонувати, да, викласти, ну, представитись, да, хто це, це ж не анонімно, от, представитись, викласти свою проблему, і десь на протязі трьох днів ця проблема якось вирішувалась. Да. Я не кажу, що завжди це було в пользу там, брокера або суб'єкта Z, да, але все одно була ця проблема озвучена, да, і вона якось вирішувалась. Ось зараз такого телефону немає. Ось я вам зараз покажу цей а, сайтик. Де воно? О, а, оце а, скарги. А, можна подати а, письмову скаргу. Да? От. Ну, добре, можна. Тут, в принципі, дивіться, можна подати письмову скаргу, але є одно таке трошки зауваження. Їх розглядають тільки в будні дні з дев'ятої до шостої, ну і в п'ятницю, відповідно, до шістнадцятої сорока п'яти. Да? Тобто, якщо у вас на вихідні або в п'ятницю після обіду щось трапилось, то до понеділка воно буде стояти сто відсотків. Да? Ну, давайте розглянемо нашу диджиталізацію, що ж тут таке. Ну, давайте, тут я зайшла під паролем, да? Ну, от хочемо залишити, да? Ну, давайте скарга на роботу митниці. Зараз я це роблю для прикладу, да?
Тут я не хочу звинуватити ніяку митницю, щоб там не подумали, що я на когось скаржусь. Я просто хочу показати роботу цього сервісу, да, як воно працює. От, щоб показати оцю всю діджиталізацію розписану. Далі обираємо митницю. Да? Ну, давайте там Львівська пускай. Львівська, вибачте, це не до вас питання, це просто я хочу показати, чого тут не вистачає. І ось а, тут є такий пункт пропуску. Чому пункт пропуску? Чому іменно пункт пропуску? Тут повинно бути зазначено або пункт пропуску, і через дріб повинна бути зазначено митний пост. Бо людина, яка не знає, вона буде шукати пункт пропуску на кордоні. Чому тут так, я не розумію. Ну добре, коли ти входиш, ти вже бачиш, що тут не тільки пункти пропуску, тут ще і митні пости внутрішні. Але я хочу знайти, наприклад, Муроване. Питання, блядь, а де тут Муроване? На львівській митниці. Бачите Муроване? Я не бачу. А якщо я хочу поскаржитись на Муроване, митний пост Муроване, це не до вас, це просто тому, що тут немає вашої назви. Ну, де тут, да, діджиталізація? Де тут митний пост Муроване? Добре. І тепер просто вішенка на торті. Формат митної декларації. Я хочу спитати, а коли у нас от такий формат помінявся, тут не можна було змінити? От як я, якщо я скаржуся, я повинна от сюди вставити новий формат нової форми. Да? У нас зараз інший формат. Як я сюди повинна вставити? Тобто я так розумію, що вже, коли у нас формати помінялись? По-моєму, влітку. Тобто злітку сюди тут, ну, ні, ніхто не чіпав, нічого не робив. Так? Правильно я розумію? Добре. Тепер, якщо я хочу подзвонити кудись, да, якщо, ну, це я зараз розповідаю про розгляд, оперативний розгляд, якщо я вважаю, що зупинення митного оформлення відбулося тому, що митниця робить якісь неправомірні дії. Це моя суб'єктивна думка, я буду обґрунтовувати з точки зору законодавства, це моє право, да, але я хочу вирішити цю проблему. Я не хочу, щоб в мене стояв цей вантаж. Суб'єкт не хоче, да, я як юрист, я пишу скарги, я дзвоню там і так далі. Мене винаймають, щоб я це робила. Ось. Якщо хочу подзвонити, зараз десь я собі це... О, знайшла. Я вибачаюсь, в мене просто робочий ноутбук, тут відкрито все, що завгодно. Ось, будь ласка, сайт Державної митної служби. Да, тут подати скаргу я вже подавала, заходила, я вам показувала. А ось тут ще є такий телефончик. Тут не видно, на екран не записую, але тут є така функція телефончик. Я думала, що можна зателефонувати, як телефон довіри. Але, о, хуяк, помилка чотириста чотири. Телефонуйте в рейс.
І ось моє питання. Хтось взагалі слідкує за цим? Бо у нас багато питань. Інколи наше звернення – це не скарги, наше звернення – це просто для вирішення спірного питання, тому що зараз ну, дуже невдосконале законодавство. І це не працює, розумієте? Більш того, коли я навіть намагаюся там щось направити, то їх спускають на митницю, яка, на мою думку, порушила. Ну, тобто як? Я скаржуся на тих, хто порушили, і вони ж тих, хто порушили, мені відповідають, ну якось, як на мене, це трохи дивно. Вот. І ще, ну це таке, я сподіваюся, що я знаю, що зараз війна, там немає часу, там є інші проблеми, але митниця, якщо Держмитслужба, ви пишете про е, якусь діджиталізацію, ну давайте почніть з, з самого простого, да? Для нас, для юристів, суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, брокерів і декларантів, налагодьте, будь ласка, цей сервіс, що коли виникає таке питання, да, то якось ми могли його вирішити, а не подавати потім в суди, там, стягувати кошти з державного органу за простій, да, але суб'єкти будуть подавати. Ну, і в результаті, якщо оперативно не, воно не вирішиться, то митниця буде сплачувати от за ці простої, тому що, відповідно, якщо там нічого не знайшли, ніяких порушень, а були порушення сроків, там іще щось, і ніхто не відреагував, то суб'єкт буде подавати в суд на возміщення того ущербу, який він отримав при простої транспортного засобу, ну і інші там санкції. Ну, навіщо це платити? Чи можна ж полагодити цей сервіс, якось налагодити е, ці, це спілкування? Бо я ж не кажу про те, що мені хтось не подобається, да, і я буду телефонувати, що мені цей інспектор не подобається. Вони мені всі подобаються, інспектори. Е, я їх, е, скажімо так, оцінюю за їх професійні якості, да, а то, що там мені людина, я теж багато кому не подобаюсь. От, тому я дуже прошу, це я просто знімаю, навіщо я це відео знімаю і викладаю? Ну, щоб хтось звернув увагу, да, зверніть увагу, налагодьте цей, ну, сервіс, будь ласка. Добре. І ще, знаєте, я в цій сфері працюю, в цьому році буду вже двадцять три роки. п'ятнадцять з яких я працювала на митниці. Ну, всі про це знають, я цього не скриваю, а потім я от пішла так, працювати юристом. От, тому, а коли я прийшла на митницю в двотисячному році, в Подільську регіональну, Хмельницька митниця, да, одна очень е, освічена людина е, сказала, що тепер в тебе є зброя, ось така, і оця зброя допоможе тобі е, воювати, да, і е, виконувати свої службові обов'язки. Е, ну, для кожного митника це святе, я так розумію, митний кодекс. Але е, багато є е, в цій системі е, підрозділів, я так скажу, спеціально створених підрозділів, е, які, ну, в мене склалося, знаєте, таке враження, що коли писали е, посадові особи, е, посадові інструкції, да, для цих нових новостворених підрозділів, то тут взагалі першим пунктом було тупо ігнорувати вимоги Митного кодексу. Я зараз е, скажу про моніторингову митницю. Е, знаєте, е, якщо б взагалі от, е, висловити е, своє враження від роботи у цього підрозділу, да, там Київська моніторингова, чи якось вона так називається, а, як сказати, а, у, ну, от сенс роботи ці, цього підрозділу, да, цієї митниці, там, я не знаю, як правильно назвати, а, а, такий, знаєте, у самурая немає мети, у самурая є шлях. От мети немає, але є шлях. От чесно, стільки, скільки мені писали, да, щоб я там оскарження давала, скарги, да, на затримку митного оформлення. А по ітогу, по результату затримки, жодних порушень з боку імпортера, експортера там не виявлено. Але а, затримка на три-п'ять, на тиждень, да, огляд, який робиться два-три дні. Да? От чому я повернулася до кодексу? Да? Ну, давайте відкриємо двісті п'ятдесят п'яту статтю. Ну, хто може зараз скаже, чого ти хейтиш, да, цих, таке модне слово, хейтиш цих людей, вони теж виконують свої службові обов'язки. Да, да, я знаю. Але я хочу просто вам показати. двісті п'ятдесят п'ята стаття, частина друга. Сроки, які не входять до чотирьох годин. Про митний огляд тут нічого взагалі не сказано. Ну, взагалі нічого. Якщо митні формальності проводяться поза місцем розташування митниці, так. Але іншого тут нічого не сказано в Митному кодексі. Далі, що хочу показати. Був лист Держмитслужби. Я вибачаюсь, зараз десь воно було, зараз я його знайду. А, чорт, не хочу. Так. Ось, я вибачаюсь, да, в мене ж відкритий комп'ютер, да? Ось номер і дату видно, да? А це ще Міндоходів чотирнадцятого року, але він є чинним, бо він посилається на нормативно-правові акти, які на даний час є чинними. В якому зазначено, ну, хто не знає, може просто відкрити там повністю, да? В якому зазначено, що огляд входить в чотири години, що час на огляд, якщо транспортний засіб знаходиться в митному терміналі, да, то він входить в ці чотири години. Ось в мене питання до представників оці, так званої е, цієї моніторингової митниці. А на підставі чого митний огляд от останній раз був три дні? Три дні.
Е, у вас свій митний кодекс? Вам написали, чи у вас в посадовій написано першим пунктом ігнорувати вимоги митного кодексу в частині е, соблюдення сроків митного оформлення? І таких випадків дуже багато. От в мене просто питання. Знаєте, ну, я аналізую всі звернення, які до мене надходять від суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, да, стосовно от роботи цього підрозділу. Да, вони кажуть, ну, давайте писати скаргу, а, але так по-людськи об'ясніть, а може вони праві та все. А я коли от бачу часові оці вимоги, ну, тобто як, моніторинг, як рухалась декларація, да, вони ж мені присилають, коли подали, коли огляд, коли акт, там якісь запити і так далі. То в мене, ну, дибке волосся просто стає, розумієте? А потім завершується через тиждень митне оформлення, незважаючи на те, що це може бути швидкосіпсувний товар, да, який, наприклад, вимагає якогось там спеціального температурного зберігання. Якщо він зіпсується, то е, суб'єкту, ну, а що він буде робити? Йому все одно треба буде податки сплатити, да, бо зіпсований він в зворотньому напрямку не направить. Е, плюс йому треба буде заплатити за цей товар. Да? Ну, хто ж про це думає? Що воно зіпсується, да? Харчові продукти, якісь рослини. Да? Не у всіх митних терміналах є склад тимчасового зберігання або митний склад, щоб можна було, да, вивантажити і там вже здійснювати всі там додаткові форми, хоч тиждень, хоч два тижні. Ну немає там, ну, на жаль, на сьогодні є взагалі митниці, які не працюють, а ті, які працюють, в них немає цих складів. Да? Ну це ж нікого не їбе, вибачте. Тобто ми тижнями, тижнями доглядаємо і вирішуємо. Потім, наприкінці тижня, дається добро. Ну, ладно, оформляйте. Знаєте, ну, вибачте, я в ефірі дуже рідко таке говорю, да? В мене є TikTok, я там шучу. От. Але от сьогодні я не хотіла в TikTok, бо дуже велике відео таке. От. Знаєте, мене це нагадує от, робота цього підрозділу, ну от вибачте, може хтось зі мною не згодний, ви в коментарях пишіть. Це коли я дуже срати хочу, але в мене запор. І ось, знаєте, факту от самого, самої дії якось, да, посрати я не можу, але я завоняла всю квартиру. От вона смердить, але гівна, гівна немає. Отак само, от тиждень муружили, нічого не знайшли, порушень немає, але ж воно насмерділо. Розумієте? Тому а, я не знаю, до кого вже звертатись, да? Ви бачили скарги, ну, тобто це взагалі така фікція, от просто фікція. І оця от, оцей підрозділ ка ем ем теж, це просто якась дебільна фікція, яка заважає працювати бізнесу, суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, заважає митним брокерам, декларантам. Вони навіть митникам заважають, тому що митники замість того, щоб робити свою справу, вони повинні ходити за, разом з ними на всі ці досмотри, витягувати, фотографувати, пересилати ці фотографії, да, і самі митники вже самі варені.
А там вони якось, ну, я не знаю, для чого цей підрозділ. Може, я не права, може, є якийсь там сумасшедший економічний ефект від цього. То ви напишіть, то я запишу звернення з вибаченням, якщо я побачу, що дійсно там знайшли контрабанду, там е, неправильно там заявлено не своїм ім'ям і митних платежів стільки там доплатили, то добре, добре, я вибачусь, офіційно вибачусь. Але а, по тих зверненнях, які до мене надходять зараз, від суб'єктів, від брокерів, щоб я писала скарги, оскарження або консультувала з юридичної точки зору, що їм робити далі, потім, по ітогу, коли закінчиться митне оформлення, вони відписуються, що нічого не знайшли, нічого не коригували, ну, тобто просто затримали на п'ять-шість днів. Тому, вибачте, я повинна була записати це відео, бо в мене просто, я ж кажу, що в мене такий резонанс, з одного боку, поважні люди, митники, які воюють, які допомагають зараз суб'єктам якось втриматись на плаву, надаваючи там в рамках законодавства якісь консультації, да, роблять якісь зустрічі. І з іншого боку, от інші, які просто, знаєте, ну, я не знаю, як це назвати, ну, не хочу в ефірі таких слів от, произносити, ну, чесно. Може, хтось зверне на це увагу, і що деякі підрозділи, вони просто не потрібні. Хоча б зараз, не під час війни. Да? Давайте після війни вже буде там, є постаудит, є багато інших підрозділів. Проводьте перевірки, там, нараховуйте штрафи, пені. А ми будемо там, відповідно, в рамках чинного оскаржувати. Ну що ж, друзі, обіцяю, що на вихідні запишу про новини законодавства, все викладу. Всіх люблю. Вибачте, кому не сподобалось, але правда, вона не всім подобається. Дякую, слава Україні!